Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Показувати можна не все, куди в Запоріжжі прилетіли російські ракети 16 грудня. Поліція підтвердила 11 влучань по місту, переважно по об'єкти енергетики. Потребує відновлення Дніпрогес, заявили у мерії. Ударів ракетами С-300 зазнали також Запорізький та Пологівський райони. Там пошкоджені будинки. Запорізька область у списку регіонів із найскладнішою ситуацією в енергосистемі. Укренерго впроваджує графіки аварійних відключень. Довелося вистрибувати з машини. Рашисти відкрили вогонь по автоколоні, яка їхала через блокпост у Василівці. З міномета прошили білий «Пежо», його водій і пасажир буквально вискочили з авто. Цим і врятувалися. Русня перетворила на полігон молочний лиман. Тонни контуженого червонокнижного морського рака, крабів, бичків та креветку викидає на берег, написав директор Приазовського національного парку. В орків погоріли склади боєприпасів у Токмаку, Гуляйполі, Бердянську та Мелітопольському районі. Також Генштаб підтвердив, що 150 загарбників відправилися на той світ. Над сховищем відпрацьованих ядерних відходів ЗАЕС русня майструє захисний купол від уламків. Певно, своїх же. На ЗАЕС нині перебуває 500 російських бойовиків, які обстрілюють протилежний берег Дніпра. Загорівся генератор. На бульварі Шевченка гасили пожежу. Зайнялася господарча споруда, де стояв генератор. Попередньо коротке замикання. У Мелітополі партизани облили фарбою пам'ятник Леніну. А на муралі зрадників зізналися в коханні ЗСУ. Окупантам хоч розірвись, налякані наступом ЗСУ, ті зайняті риттям окопів, а ще встановлюють у середмісті сміхотворні зуби дракона. Запорізькі спортсмени привезли медалі з чемпіонату України з греко-римської боротьби. 4 бронзи, срібло із золотими медалями повернулися Олексій Масік та Парвіз Насібов. Більше новин шукайте у Telegram-каналі П'ятої редакції. Підписуйтеся, аби бути в темі.